Так, хлопці, сьогодні розкажу вам спосіб, як зробити, щоб ЮМЗ нормально прогрівався бистренько, ну, відносно ж трактора. І тримав температуру, тобто не треба було б шторкою гратися, або этот. В принципі, варіант уже мною іспитаний на одному з тракторів, це складаю свого другого трактора, соответственно, покажу вам. Ось, допустим, старого образця ще ця чугунна. На нового не скажу. У мене на двох тракторах такий варіант. Значить, дивіться, получається, в чому тут у їх так зробили, вони, може, і спеціально робилося для того, щоб в радіаторі вода не замерзала. Но у нас, виходить, зараз я вам покажу, ось як вставляємо термостат ми, да, сюди. У нас між термостатом і корпусом, ось можете побачити, бачите? Там он, виходить, щель. І виходить, хоч і термостат закритий, ну, як вам покажу так, щоб понятно було. Уже ж вибачайте, ну. Значить, дивіться, ось то, ось, о, наглядно ще раз. Ось ось щель тут. Він плотно не прилягає до корпуса. Соответственно, вода, либо антифриз, що у вас там залито, постійно циркулює частина її, процентів 30, там плюс-мінус, я точно там не вивчав, це приблизні дані, циркулює через радіатор. Соответственно, для того то вони шторку поставили, щоб радіатор все одно прогрівався. В принципі, задумка з одної сторони непогана, це якщо ви зимою їздите на воді, прямо в морози. Ну, якщо у вас зимою антифриз, або ж ви в зимнє время його не використовуєте, тому що, як правило, ЮМЗ зараз вже в мінус 20 ніхто не їздить, то сюди ми ставимо ось таке колечко з наборів у будь-якому магазині можна хоч строїтельному подобрати. Ось так його сюди, якраз воно чотенько сюди ось стає. Вставляємо так само сюди, і в нас вже виходить, воно те колечко уплотняє цей зазор, щоб сюдою через це вода вже не виходила. Тобто принцип термостата тут який? Получається, ось вже зниму. Ось закритий на радіатор. Це дирочка маленька для розвоздушування. Ну і, а виходить, коли це відкривається, то йде по великому кругу. Якщо закривається, то коли воно відкривається, то цими шторками закривається цей малий круг. Ось контур. Ось такий принцип. Так що, хлопці, ставте сюди резиночку, гріться буде він, ну, тримати температуру він буде хорошо. Так що спосіб дієвий, рекомендую.